Це самий час саджати у відкритий ґрунт помідорчики. Зараз якраз пройшли дощі і зробили сьогодні ділянку. Земля така пухкенька, розсипається. В той же час волога, не треба поливати нічого. Зараз будемо вкидувати прямо туди помідорчики наші, насіння. Так зробили ми рядочки. Багато зразу не робіть, можна, щоб не сох рядок, бо він висохне, не буде вологи. Зробили там парочку. Один пройшли, засипали, а інший залишили на орієнтір. І так пішли, пішли, пішли і зразу загортаєте. От. І коли робите рядки, то вибираю я пирій завжди. Хоча б на межиряді його кидайте, а тоді буде легше, от, його винести, бо тоді з ним боротися буде дуже важко. Саджаю отакі от сорти. В основному це салатні помідори. Вон, волове серце, рожевий фламінго, дебарао, вон, жовтий апельсин, волове серце, мікадо рожевий, а також такі, як іскорка на маринацію, на засолочку. Вони добрі. Саджаю я десь, ну ось, на такій відстані. Ось. Бачите, один, два, три, чотири. Десь сантиметра 4, 5. Отак один від одного насінинки кидаю, бо вони ще всі не зійдуть, будуть пропуски. Краще тоді вже, як зійдуть, то порозсаджувати.